Бо оце було моє зациклення, це, що я грішна. Я чула слово Євангелії, що я праведна в Христі Ісусі, що Христос наша праведність і так далі. Але я не могла прийняти того слова, бо я завжди дивилась на свої гріхи, що я далі грішна, чи трошки грішна, а ще той гріх. Я дивилась на гріх, а не на праведність Христа. І коли я зрозуміла, що оце я зациклилась на чому? На гріхах, і я не могла бачити праведність Христа. Тобто, що Він мені, що Він для мене зробив, що та праведність для мене зробила. І коли я це зрозуміла, отут залишились всім, весь мій тягар оцей, що я бачила, що я грішна, і я піднялась сюди з Христом. Отут я отримала откровення, і оце дало мені свободу. Я раділа, що я праведна в Христі Ісусі, бо Христос є в мені. І я праведна, бо Він праведний. І Він так забажав. Амінь. І тобі забажав, щоб і ти був праведний, щоб ти скинув оці гріхи, ти не грішний. Христос прийшов для того, щоб ти був праведний. Амінь.